Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий свій Power Bank. Ось така штука. Є вихід USB-C 65 Вт, 20 вольт. Два виходи USB-A по 22 Вт. Вхід або USB-C з зарядкою 100 ваттною Power Delivery 20 вольт 5 ампер, або від ноутбучного блоку живлення. Блок живлення потрібен, щоб був 120-150 Вт. Тут світлодіод, який показує, що є тут напруга на цих входах. Ці два входи, вони паралельні, тому або від USB-C заряджати, або від цього. Одночасно два включати не можна, тому що, можливо, хтось когось спале. Вольтметр просто показує напругу на батареї. Можна глянути, що всередині. Сама батарея. Батарея виконана у таких чотирьох елементах. 40138, 20 Ах. Батарея 4S. Ємність 20 Ах, але при тестах виявилось, в них ємність навіть трішки більша. При розряді струмом 10 А вийшло 20,8 Ах. Якщо потім ще й дорозрядити маленьким струмом, виходить 21 або навіть 21,1 Ампер години. Схему підключень модулів я не малював, воно все таке саме, як в моїх минулих павербанках. Можете подивитись великий Power Bank на елементах літій ферум. Використовується той самий DC-DC, ті самі модулі і плата комутації дуже схожа. Тут у нас виходить, що вольтметр вмикається, коли ми вмикаємо будь-який із виходів. Ця кнопка вмикає окремо вихід USB-C на 65 Вт. При цьому вмикається вентилятор. Цей вимикач відразу вмикає два USB-A. При цьому вони живляться напряму від батареї, підвищуючий перетворювач не використовується. І вентилятор не вмикається. Таким чином, якщо розряджати через USB-A, то буде максимальна ефективність, тому що не буде втрат на додаткове перетворення на підвищення на 24 вольта.
І втрати на вентилятор не будуть. Заряджати або такою зарядкою на 100 Вт, або подібною. Але тільки бажано така, щоб була нормальна, щоб вона не вимикалась від перегріву. Тому що деякі дешеві зарядки не можуть довго видавати повну потужність, вони вимикаються від перегріву. Теж автоматично вмикається вентилятор. Сам вентилятор ввімкнутий через DC-DC, перетворювач маленький, синхронний. Там споживання невелике, плюс понижена напруга 9 вольт виставлена. Таким чином він не дуже гучний і споживає теж не дуже багато. Зараз перевіримо виходи. USB-C. Так, через Power Delivery Trigger на 20 вольт. 67 Вт видає. Ця плата може трішки більше, 70 там з копійками. Якщо далі, то вона скидає напругу. Виходи USB-A буду перевіряти паяльником. А цей паяльник може від Power Delivery і від Quick Charge працювати. Бачимо 12 вольт. Ну, трішки йдуть просадки, коли нагрівається, тому що паяльник на 65 Вт і від 12 вольт він працює. Але, як бачимо, навіть з просадками 65 ваттний паяльник ці виходи можуть нагріти. Так, тепер другий вихід. Ну, теж йдуть просадки, тому що потужність, в принципі, якщо зменшити потужність до 50%, то просадок не буде при нагріві. І видно, можна паяти навіть від USB-A.
Ну, таким чином, сумарна потужність тут у нас 65 Вт і по 22 Вт виходить близько 100 Вт сумарна вихідна потужність. При ємності ємність виходить самої батареї десь 268 Вт годин. На виход USB-C можна отримати 230-240 Вт годин. На ці виходи USB-A можна отримати 250 Вт годин, навіть трішки більше, 255. Якщо розряджати через XT60, то можна отримати повну ємність 268 Вт годин. Таким чином можна від нього живити ноутбуки, всякі пристрої, роутери, оптичні термінали, міні-комп'ютери. Більшість міні-комп'ютерів можна живити напряму від батареї. Дехто робить перетворювачі, ставить або на USB-C, або підвищує перетворювачі, щоб зробити 19 вольт, тому що більшість міні-комп'ютерів живляться від ноутбучних блоків живлення 19 вольт. Але в мене було близько 5 таких різних комп'ютерів, і всі вони чудово працюють від 12 вольт. Деякі слабенькі, навіть від 7,5 вольт ще працюють на повному навантаженні. А навіть потужні, дуже потужні, працюють нормально від 12, 11,5, 12 вольт без проблем. Тому підвищуючі перетворювачі взагалі для них не потрібні. Можна напряму включати на батарею, і буде він нормально працювати. І так як цей вихід в мене постійно підключений до батареї, то цей Power Bank може працювати як UPS. Ми можемо сюди підключити блок живлення ноутбучний, виставити на платі в зарядки 13,8 вольта. Це буферна напруга для літій ферума. Таким чином він буде постійно стояти на зарядці, підзаряджатись, якщо акумулятор розряджений, і живити одночасно сам комп'ютер. Якщо мережа пропадає, роутер, міні-комп'ютер, все продовжує працювати напряму, немає ніякого часу перемикання, тому що воно все підключено напряму до батареї. Коли в нас мережа знов появляється, в нас вмикається блок живлення, йде зарядка. Ну і одночасно живить сам комп'ютер. При цьому, щоб він працював як UPS, то потрібно, щоб споживання було десь в рази два менше, ніж потужність зарядки, тому що інакше воно ж зарядка не зможе заряджати і живити все.
От якщо у нас буде зарядка на Вт 100, а споживати буде все Вт 50, то в нас буде вистачати і на заряд, і на живлення самої системи, так як роутерів і міні-комп'ютерів. Більшість міні-комп'ютерів маленьких, якщо вони просто працюють як сервер або якась там мультимедійне навантаження, то вони споживають дуже мало, там 15-20 Вт. Тому, якщо буде зарядка близько 100 Вт, то цієї потужності вистачить, щоб доволі швидко зарядити саму батарею і плюс живити все навантаження. Ця штука буде продаватись, ціна десь 5000 буде. Це рішення не мобільне, він доволі здоровий такий і важкий. У нього 2,4 кг вага. У мене є ще елементи такі на ще два таких апарата. Якщо комусь потрібно, можете замовляти. Можу зробити з іншим набором виходів. Можу поставити два USB-C по 65 Вт і один USB-A на 22 Вт. Ще можу додати виходи для роутера DC 5,5 на 2,5 або на 2,1. Тут можна їх вмикати сюди, зробити кабель-перехідник з XT60 на 2,5, можна навіть поставити маленький DC-DC на провід, щоб пробив там 9 вольт, якщо потрібно. Ну або через виходи USB-A, через плату з тригером Quick Charge. Вони теж можуть видавати 9 або 12 вольт. На сьогодні все. До наступних зустрічей.